Знаєте, які шкарпетки самі класні? Не ті, що стильні, а ті, що добре носяться. Можливо, це вже вікове, але мене вже не тригерять, ну, звісно ж, я не молодь, не оце покоління Z, мене не тригерять шкарпетки з логотипом Полтави, з символами року, якихось пекельних оцих колір року, який у нас, пенетоне, чи як він називається, чи пантон, чи... Мені головне, щоб шкарпетки добре носились. При цьому я досить стильна людина. Хочете, покажу улюблені свої шкарпетки зараз. Увага на мою ногу. Ось, бачите, це шкарпетки Аляска. От оце самі, що не на є шкарпетки з Аляски. Ось Аляска на них написано, вони дійсно привезені з Аляски. А, хоча на них було написано Made in China. О, але основна їх перевага в тому, що їм уже років шість, напевно. І вони не порвані. Я їх ношу шість років, і вони не рвуться. І за це я їх дуже люблю. А не за те, що на них орел і написано Аляска, хоч і зроблено в Китаї. До чого я веду? Замовила собі на розпродажу е, найдешевші шкарпетки, що були, полтавського виробника Premier Socks. От просто для розуміння, там шкарпетки з оцими символами года, з полтавською галушкою, з чим завгодно. Але, але я взяла найдешевші по п'ятдесят гривень. Ось, по п'ятдесят гривень. Якісні полтавські шкарпеточки. Чотири пари шкарпеток. Е, чого я взяла чотири пари однакових шкарпеток? Бо дешево, бо якісні і тому що якщо один таки порветься, таке ж може бути, то інші будуть в комплекті. Дивіться, досить симпатичні шкарпетки з сонечком чи з чим там, з погодою. А ще знаєте, в чому фішка? Фішка в тому, що вони розмір сорок сорок два. Я не сорок сорок два, кажу зразу, я тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять. Але немає нічого гіршого, ніж шкарпетка, яка на тебе тісна. Вона як в кайданах тримає твою ніженьку цілий день. А от коли на тобі шкарпетка на розмір більша, то нога почувається комфортно, їй не тисне, вона не потіє. Дивіться, двісті гривень, чотири пари шкарпеток. Я вважаю, що дуже круто насправді, дуже гарне капіталовкладення я зробила. Причому вони ж, собаки, не рвуться, вони дійсно не рвуться, але за сто п'ятнадцять, за сто двадцять я їх теж брати не буду. Мені абсолютно все одно було, як, яка, що там на них намальовано. Ну, давайте от як, повертатися до джерел. Шкарпетки одягають на ногу, щоб їй було тепло і комфортно. А ну, хто буде заглядати тобі під халошу штанів, щоб подивитись, намальована там галушка чи перегалушка?